Добрий вечір всім. Хочу привітати всіх жінок, дівчат з святом весни, 8 березня, побажати всіх найкращих побажань, всіх земних благ, здоров'я, щастя, успіхів і миру. Ось ми вже вечеряємо в підвалі. Їдять наші котики, Найда там їсть, долматка одна осталася там, вони завжди їли дві сестрички разом, вже нема нашої долматки. Дуже шкода. Всю їжу розложили, коробка вже опустошилася. Йдемо туди в темний куток, несемо тим кошечкам.